Всім привіт! Сьогодні у нас мега акційна пропозиція. Такого на каналі ще не було. От ті люди, які пишуть, що хочуть подешевше і що в мене дорого, є дуже-дуже гарна ракета і дуже за невеличкі гроші. Всього-навсього 350 американських доларів коштує ця ракета. Називається Yamaha Джок sa 36 j 4 інжекторний на водяному охолодженні. Свіженька, коротше кажучи, ракета. Бачите? От в такому гарному стані, не скажу в чудовому, але в гарному. Є там подряпинки трошечки невеличкі, бачите? Тут тут отакі от от, подряпинок багато. І ну, деякі з них оригінальні, а деякі ні. Так. Так що це почати. А є ліхтарик, Саш щоб я показав ближче, бо вже вечір є ліхтарик? Хочу просто людям, щоб не приховано показати вже детально. О, будемо дивитися. Дивіться, трошки брудний, трошки ржавий, там таке. Є подряпинки вон, по, по пластику. О, тут дюрочка є, що там, воно нічого не тримається на якомусь хамутіку. кришка. Кришка вроді, жива, але подряпана. Труба гнута, ржава, гарно так, як то кажуть, пом'ята. Ну, Гарна така труба. В принципі, вона є. <кхем> От. Так, Крила тут болтиків нема, бо різьба в картеру зірвана, походу. От, Треба висверлювати, нарізати. Ну, коротше, Цього разу мені є що розказати про мопедик, а то завжди такі. Відеогляди в мене не цікаві. Так, в принципі, глушник. Глушник рідний, подряпаний. Так, ну, труба, як я і сказав, оригінальна бита, але працює якась додаткова шлангочка тут стоїть. Трошки ржава, трошки Ну, В принципі, не знаю, якось не тримає. Тут, понятно, косиночки правої нема, бачок є. Функціонально мопедик працює, їздить, їздить добре, працює. Коротше, двигунчик, в принципі, живий. Так, отак тримається у нас поддончик. Ну, таке. Трошечки тріщини є на полові. Кусочок там, подряпина, тут така трошечки. Так, ну, йдемо далі. Тут теж трошечки впав, косиночки цієї передньої також немає. Подкльовий поддончик. Ну, цілий поддон залишився на диво. Так, гума така передня, шипатенька. Відсотків 20 лишилося. Колесо ржаве переднє. Не так, щоб сильно, але в оригінальному кольорі ржаве. Вилка також тече, е, мабуть, або щось в маслі втулка. Ну, то таке. Так. Фу. Так, що там далі? Ручка ручка дряпана. Е, ця ручка теж з дюрочкою. Е, голова отак тримається на хомутику. Ви Вибачайте, що ввечером людина приїхала і каже, виклади на канал. І я думаю, що <правда> я буду людині відмовляти. Тим більше ціна хороша, мопед хороший. От, е, Тут є подряпина, в поворотничку правому тріщина, тримається вона на хай-тек. Ізолента, ізострічка, чотири полоски спереду бачите. От, е, Фара Фара тримається ну так, не так, щоб дуже, Ну є, світи тримається. Так, далі. Поворотничок цей теж битий, але стекло є, і там бити теж є. Два битих стекла, але вони є. Тут трошечки розійшлася голова, але ще Ну не геть прям можна їздити. Так, Далі на хамутіку клюв. Клюв теж бойовий, От з такими ранами на тілі, бачите, зашиті, зашиті рани в нього. Тріщинка оп-оп-оп. Сюди, сюди, сюди. І все. Ну і тут кусочок нема, це повітрезабірник. Видно спереду. Щоб клюв продувався. Так, йдемо далі. Коли переднє Справа, ну нічого, колодки, бачу, що вроді як живенькі повинна тормозити. От, цієї штуки, які тросики тримає, немає, я не знаю. Відпала десь. От, далі. А, зліва, зліва. Зліва теж тріщинка. А, тут кожа. Куш... Кусочок косинки є передній і зліва. Вона навіть тримається Вон на широпі. Кусочок косиночки передньої є полоски цієї. Ой. Тут теж карман з тріщини. Я не можу. Ой, так. І все одно все 5 хвилин. Я дуже швидко все розповідаю, я сподіваюся, ви встигаєте запам'ятати. Так, тут у нас пол, також тріщина на гамутіку. Це ж треба було цим всім займатися, сверлити дюрки, протягувати хамутики. Не може людина піти купити за 20 доларів той пол на розборки, але просверлити дві дюрочки, хамут туди піхати пів години він може. Ой, так, але ж дивіться, пол поміняти. Це ж треба знати і вміти і мати інструмент, щоб розібрати там, от жопу, там відрозняти і поставити цей полну. Зайняло би пів години- годину часу, але це ж потрібно мати інструмент, всі діла. От дрелька була. Так, по приборочці тут у нас а, тріскана, так, трошечки, ну, не суттєво, воно туди воду не пропускає. Це бувають такі мікротріщини, коли. Мити розчинником приборкою і в неї отак появляється, з'являється, але воду воно не пропускає. Це чисто візуально має вигляд. Так, оригінальні зеркала. Одне оригінальне зеркало. І одне оригінальне не факт, зеркало. А, ні, оригінальне, але трошечки замотане пошкоджене видно. Так, далі. Ручки трошки затерта там. Підтерта, але кнопочки всі є, все гуд працює. Так, тут все гуд. О, так Ані. Та ні, дивіться, щиток цілий. Щиток спідометра абсолютно ціленький залишився. Де... Аня, ну я. Да, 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 все. Навіть в оригінальні дюрочки, ті хамуті. Тут із цілого пластика є щиток спідометра, це Добре. Так, карман. карман я показував, що тріснутий. Оригінальні, оригінальні є ці які фільтрики, кусочки цегарок. Є, є один шурупик коротше, там. От, гачечок є, це добре. Так, ключ ще не оригінальний, але він є і на веслові є. Працездатність блокування варіатора я, мабуть, цього разу не буду перевіряти. Блокує задній варіатор? Блокує, працює та ручка. Так, далі. Задня частина, тут невеличка тріщина на половинку ліва. Задня. От, косиночка тут є велика, передня там кусочок тільки. Так, кришка варіатора Ну, подряпане. Трошки там масло. Там масло якесь тече? диви. Все в маслі трохи. О! Трохи тече, да, звідкись там масліцо. Так, далі амортизатор є. Задня гума ну, лисенька є. Гальма також в принципі, майже вмерли, але повинні тормозити, гальмувати. Так. Багажник є. Ну і хвіст ціленький абсолютно. Так що, в принципі, от і все. Я, здається, нічого не забув. Зараз спробуємо завести завести, прокататися. Це ж саме головне, що він тут у нас. О, зараз ліхтарик забираю. Опа. Є, все працює. О! Працює. О! А двигунчик гарно працює. Двигунчик, на мою експертну думку, працює непогано. Чистенько, зайвих звуків я поки не чую. В принципі, десь там, можливо, якась прокладочка підтікає, це питання там поміняти недороге, але треба мати знання, як залізти до поршневої групи, зняти головку, назад її так само поставити, але при цьому замінити прокладку. Це потрібно зробити, хто вміє, але так поки що. Працює вона чистенько-гарненько. Ану. О! Трошечки десь передить глушитель, видно, дюрка десь, так? Це на прокладці. Коротше, дюрочка велика десь там лишня, так? Коротше, десь дюрочка там лишня, є глушничкові, того він трошечки басистіше працює. Так. Тюнінг е, світа. Вай вай. А де? Нема? Нема світи. <світа> Вже темно. Ой, треба... Зараз прокатаюся. Так, ну. Погнали. Так, спідометр, як і очікувалось, не працює. Ну... Ой-ой-ой! Все. -ой -ой. Лапка... Лапка коротше, трошки тормозить і дрифтує. Лапка сильно низько стоїть, треба пружинку нову поставити, мабуть. Або подивитися, чи вона об дорогу тре. Ну, коротше. Зараз... А, і піднімаю я її ногою, а вона не піднімається. Ну, коротше, До лапки подивити. Е, але в принципі тягне. Тягне, їде, джок. І в принципі їде непогано. Коротше. Так, гальма, гальма, Ну, дуже поганенькі, передні, але гальмують. Наполовину того, як потрібно, гальмують. Блін, все, жива тачка. Заводиться, їздить 350 доларів на сьогоднішній день по курсу. От, кому цікаво, поспішайте. Пропозиція поки що одна. Хто хоче продати свого коня, якого ви маєте у власності, за будь-які гроші. Присилайте, будь ласка, відео мені на канал, я опублікую. По змісту максимально детально схоже до мого. От. І будемо допомагати продавати ваших коней. От. Я буду в цьому сприяти за символічну скажімо так, плату, а в деяких випадках і без оплату. Так що, Будь ласка, я був би приємно і побачити від кожної людини, яка хоче продати свого коня, описати його максимально детально, чесно, без ніяких побрехеньок. І ви присилайте тоді відео мені, я його публікую. Ми будемо надіятись на порядність кожної людини. Кому цікаво, будь ласка, мені дуже приємно було б. Так що, до зустрічі.